Усім привіт, друзі, і знали ви, що теорія великого вибуху антинаучна. Ось що кажуть останні відкриття. Космологія стверджує, що Всесвіт не вічний. Він має початок, а значить, у нього є кінець. Бог розпростер матерію як тонку тканину і на ній розмістив Землю, галактики, планети і зірки. Все на своїх місцях і в готовому вигляді. Визначивши для матерії ресурс існування, час. Матерія не вічна, вічний тільки Бог, який знаходиться над часом і матерією. Існує закон причини і наслідку, який говорить, що причина завжди більша за наслідок. Причина Бог, який над часом, а наслідок саме час. Він законодавець і творець всього. І це науково. Теорія Великого Вибуху стверджує, що все розірвалось і в результаті З'явилися матерія, простір, час, енергія, впорядкований Всесвіт і прекрасна земля. Але істина в тому, що вибух породжує хаос, а не тривимірний простір і чудову матерію. Чи можна довести, що Всесвіт виник від великого вибуху? Ні. А те, що людина з'явилась в результаті еволюції? Ні. При цьому факти творення людини і всесвіту Богом описані в Біблії. Люди! Усвідомлюють і науково підтверджують через тисячоліття. Підпишіться на телеграм-канал Солтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватися істиною і не бути обманутим. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені. Ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже і брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай Бог береже вас.